Згода для дітей. Це ти. Гаразд, на вигляд це не зовсім ти, але давай припустимо, що це ти. Це твоє тіло. І ти вирішуєш, що робити зі своїм тілом. Ніхто не має права вказувати тобі, що робити з твоїм тілом. Ані твої друзі, ані незнайомці, ані дорослі, котрих ти знаєш. Ніхто не має права вирішувати, що тобі робити з твоїм тілом, окрім тебе. Це називається тілесною автономією, до речі. І це те, про що власне згода. Всі різні. Дехто любить обійматися, а дехто ненавидить обійми. І кожна людина сама вирішує, що для неї зручно. Може людина, котра любить обійматися, раптом почати обіймати кого й заманеться? Нє-а. Треба отримати згоду. Як люди дізнаються про те, що вони отримали згоду інших? Вони питають: хочеш обійнятися?
Так, хочу. Чи можу я взяти тебе за руку?
Краще не треба.
Гаразд.
Якщо людина не говорить так,
Можна тебе обійняти?
це означає, що людина не дала тобі свою згоду. Це справді доволі просто. Запитайте згоди, послухайте відповідь. До речі, якщо людина когось підкуповує або погрожує комусь, щоб той сказав так, то це не згода. Іноді дорослі намагатимуться вказувати дитині, що робити з її тілом.
Поцілуй тітку Віру на прощання.
Однак і у цьому разі тільки дитина вирішуватиме, що їй робити. Ні, дякую, адже я почуватимусь некомфортно, тому просто помахаю рукою на прощання. Є певні речі, щодо котрих діти взагалі не можуть давати чи не давати згоду. Вони не можуть укладати юридичні контракти, вони не можуть голосувати і вони не можуть дати згоду на дії, пов'язані з сексом, тому що вони діти. Отже, коли дорослий робить щось, на що діти не можуть погоджуватися, це недобре. Дорослий чинить неправильно, і дитина у цьому невинна. І про такий випадок дуже важливо розповісти дорослому, котрому ти довіряєш, наприклад, вчителеві. Чому? Тому що це твоє тіло. І ніхто не має права вказувати тобі, що з ним робити. Практикуй згоду!